Дмитро Павличко. На Чорнобиль журавлі летіли. На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні. Як сніжиця, попелище біле розвівалось в рідній стороні. Там згоріли гнізда і гніздечка, поржавіла хвоя і трава. Журавлина крихітна вервечка напиналась, наче тятива. Не було ні стогону, ні крику, тільки пошум виморених крил. Журавлі несли печаль велику, наче тінь невидимих могил. Не спинились птиці на кордоні, де сягає атомна яса, і дивився батько з-під долоні, і ридала мати в небеса. На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні. На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні.